Доброго дня, я Наталя Заполідіс зі своїми ідеями і розповідями про те, що про першу скрипку у вашому образі, про хустку і про те, що навіть у місті літом може бути весело і грайливо. Це ще одне відео з серії про те, що хустка вивершує і ставить останні акценти в вашому образі. І зараз на мені пов'язано традиційним чином хусточка, салісоха з нашого Полісся. І бачите, образ у мене зовсім інший вже. Я вже така дуже поважна пані. А хоча плаття те саме і прикраси також. Як я це роблю і що це таке є? Зараз ви побачите, всі секрети вам розкрию. Я її не пов'язую, бо це є насправді не маленька хустка, це є звичайний кухонний рушник. І через то його заколюю англійськими голочками. Ззаду також. Опа! Бачите, який це гарний рушничок. На ньому є волошки, є біле, є блакитне, є таке от сірувате, є восьмипелюсткова квітка. Тут є отака мандала чудова. Так, ну чи вам видно? А з другого боку її нема. Є така чудова петелька. Я не знаю, якщо ви зможете її обіграти тут над чолом. <laughs> Я шучу. Я жартую. Тако можна її виставити. Бігме, хто би захотів, думав би, що це що-то про віру означає. Одним словом, це звичайний кухонний рушник, але він тканий з льону, він такий є надзвичайно класний. Ну, це гріх його не вжити як хустку і зробити такий образ. Ясно, що я вже його на кухні не вживаю. То я вибираю все ж таки оцю мандалу таку красиву. Накладаємо рушничок, хусточку. Вже тепер це хусточка, це вже салісоха на середину голови, щоб тут головне виставити мандалу. І дивіться, які в нас є варіанти. Ми можемо, отак як є біле, зробити з білим. Але мені ся забагає таку загорнути цей білий кант геть і залишити тільки оцю мандалу. Для чого я це роблю? Багато по селах носили не біленого полотна, не було біленого, було воно таке сіре, жовтувате. Ну і мені зараз хочеться в пам'ять про тих наших предків закласти хустку саме так, саме в такому стилі, віддати їм шану.
Ну і мені це здається цікавіше, як просто білий кант, бо будь-хто би зробив білий кант. Мені це здається цікавіше, як зробити просто білий кант на чолі, бо будь-хто це вже би зробив, правда? Аби відсвіжити хустку. От. Заводимо ці крайчики туди на потилицю, так гарно, так затісно, як вам треба, ну краще тісніше. Беремо голочку і заколюємо там по підростам волосся раз-два, раз-два, двічі. Воно тримається чудово, голка нікуди не втикається і хустка не розлітається. Далі у вас є оці два хвостики. І бачите, яка тут краса, ззаду будуть видно волошки. І ви можете також погратися, вивести сюди білий, бо білого не було, так як було попередньо, так? І отут можна з цими силуетами побавитися, це можна отак от. Матеріал цупкий, бо це лен. Робити зачіску, яку ви хочете. Ну, можна залишити отак. І тут тоді ще дві голочки. І так можна навскіси цю бисиню я акцентувала. Цю біленьку ще для вірності. Бо, знаєте, не стає хвостиків, щоб тут пов'язати ріжки. Це можна посунути все вище. От. Бачите, яка ви пані? А можна, якщо це взагалі все поховати. Це називається, я для себе це називаю, знаєте, привіт із середньовіччя, із середньовічної Європи. Це просто впізнаваний дуже силует з курсу шкільної історії. Краса та й годі. Отже, те, що у вас на голові, створює цілковитий образ інакший від того, якби ви були вбрані в те саме плаття, в ті самі прикраси, але інша хустка, інша ви, інше ставлення до вас. Хусткуймося, творімо, ми того варті.